Вітаю підписників, а також гостей каналу. На обслуговуванні мотор знятий з Crafter об'ємом два з половиною літра. Усуваються певні моменти по підтіканню масла. Також тут міняється комплект Г Р М, і саме зараз про це детально покажу, де, що і як. Для колінвалу є ось такий спеціальний фіксатор. Для цього треба відкрутити пробочку і сюди ось він закручується. Отвір для фіксації колінваловий ось він. Ось так його суміщаємо і закручується фіксатор. Розподільний вал фіксується ззаду, закривається ось такою кришечкою, глушечкою. І ось тут така прорізь. Прорізь, як зазвичай, іде зі зміщенням і орієнтується зі зміщенням догори. Ось так. Якщо клапанна кришка знята, використовується ось такий фіксатор. Ось таким чином. У випадку, якщо клапанна кришка не знімається, використовується звичайна пластина і орієнтується по рівню голови. Старі ролики викидаються, новенькі встановлюються, за необхідності також помпа міняється. Шестерня розподільного вала орієнтується ось таким чином. І далі накидається пасок. Пасок накинув. Ось так приблизно зорієнтував шестерню вала. І зараз залишається все це діло натягнути. Ось так міточка трошки поправилася. Пасок натягнутий. І тепер залишається лише зажати шестерню розподільного вала.
Маленьке уточнення. Якщо задача стоїть лише замінити пасок ГРМ, не чіпаючи ні розподільний вал, так як я розбирав, достатньо буде лише перед розбиранням поставити свої мітки тут на шестерні і на маслонасосі, і ось тут. І в принципі пасок міняється. Якщо інформація була вам цікава, підписуйтеся, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео.